Пане Євгене, про каби ви згадали. За останній час ворог потужно кабами б'є по Херсонщині. От, зокрема, за минулу добу, як говорять в силах оборони Півдня, було зафіксовано фактично рекордну кількість авіабомб – 36. І по Херсонщині ворог випускав по 2-4 авіабомби по одному населеному пункту. З чим така інтенсифікація пов'язана і загалом як ситуацію на цьому напрямку за останній тиждень характеризуєте?
Ну, дивіться, да, там наразі пішла дуже потужна теж робота москальської авіації. Власне, от позавчора двох моїх друзів поранило, причому саме якраз бомбою КАБ-500. Ну, можна сказати, що хлопці в бронежилеті народились, тому що насправді в 20 метрах від них грохнула ця півтонна бомба, а вони всього лише 300, обоє будуть жити і навіть не інвалідами. Це просто насправді, як з госпіталя вийдуть, мають свічки поставити. От, могло бути значно гірше. Ну, але загалом там історія яка? Власне, ми посилюємо свій тиск на лівий берег Херсонщини. От якщо раніше там насправді там весь час, от приблизно в 20-кілометровій зоні від лівого берега Дніпра, там весь час діяли наші спецпризначенці, там ходили весь час рейдові групи, от робили засідки на орків, підривали їх. Ну, фактично в такому напівпартизанському режимі взагалі контролювали цю територію. Острови на Дніпрі взагалі під повним нашим контролем, там постійні бази, там і так далі. Але все ж таки це була війна спецназів. То наші сили спеціальних операцій і ГУР проти їхніх так само рейдових груп, тому що закріпитися вони там не можуть, наша артилерія їх виносить з правого берега, а вони виїжджали туди, стріляли по Херсону, тікали назад. Коротше, там весь час було отак. А наразі вже до спецпризначенців з нашого боку доєдналась морська піхота. Морська піхота висадилась там кілька днів тому і вже намагається зайняти саме постійний плацдарм, тобто це вже не про рейди. От, і якщо би нам вдалося зайняти стаціонарний саме плацдарм і далі почати перекидати на нього вже механізовані частини з технікою, для орків це становить абсолютно шалену загрозу. От для орків це може означати, що ми вийдемо в тил так званій лінії Суровікіна, і тоді просто далі її обороняти для них втрачає сенс. Ну, ні для кого насправді не секрет, що це був наш план А на початку літа. Що взагалі-то планувалось саме не битися лобом об лінію Суровікіна, не проламувати її отак, прогризати буквально по метру, як ми, на жаль, змушені це робити останні місяці, а якраз саме обвалити їхню оборону ударом з-за Дніпра. Вони тоді оцінили свої сили, зрозуміли, що стримати це не зможуть, і тоді вони підірвали Каховську ГЕС. Це жахливий злочин, це екологічна катастрофа, друга після Чорнобиля по масштабу. Але з військової точки зору це дало їм те, що треба. Тобто от розлив Дніпра, оцей спуск Каховського водосховища, Він на той момент абсолютно унеможливив саме повноцінну висадку на лівий берег, тобто плацдарм став неможливим. Ну і далі довелось, власне, прогризати фронт на Запоріжжі. Так буквально по метру, як нам доводиться там це робити. Але весь цей час лишалось сподівання, що може потім, коли все ж таки ґрунт добре просохне, що може потім нам вдасться до цього плану повернутися. Ну і от зараз наші морпіхи фактично прощупують таку можливість. Це ще розвідка боєм, але це вже розвідка боєм дуже така потужна, яка, в принципі, при вдалому розвитку подій може перейти саме вже в створення плацдарму. От, і вони дуже цього бояться і намагаються зробити все, щоб цього не сталося, і, зокрема, застосовують оцей свій, одну з, скажімо, їхніх сильних сторін. Їхня сильна сторона – це оці бомби КАБ-500, які вони можуть скидати саме не заходячи в зону дії нашої ППО. От вона через Дніпро спокійно абсолютно перелітає. Але нагадаю, що точність неї плюс-мінус 500 метрів. Тобто, фактично, коли вони зараз б'ють по лівому берегу, то вибачте, з лівого берега по правому берегу, то, власне, мета, яку вони ставлять, це вони хочуть влучити в концентрації наших сил, тобто вони хочуть влучити в ті наші сили, які стоять на правому березі і чекають команди переправлятися. Але при такій точності бомб в наші сили вони втрапляють, ну, насправді не часто. Набагато частіше вони втрапляють просто в мирне населення, от просто по населених пунктах. Ну, росіян такі речі ніколи не зупиняли, тобто от, в них задача, от на правому березі стоять наші сили, які не виключено, що підуть на лівий, от задача бомбіть в ту сторону. От вони в ту сторону і бомбять.
Пане Євгене, зустрічала таку думку, що зараз ця інтенсифікація використання ворогом керованих авіабомб ще пов'язана з тим, що вони заощаджують ракети. От це так чи ні?
Ні, це трошки наївно.
Є в цьому якась логіка?
Ні, справа в тому, що ми говоримо про зброю різного радіусу дії. Ракетами вони кошмарять наші тили, ракетами вони кошмарять ті об'єкти, які від фронту далеко, тому що ракета, відповідно, далеко летить. На фронті вони ракети і так майже не застосовують. А от якраз КАБ-500 – це саме фронтова зброя, яку вони застосовують саме проти наших сил. Ну, в неї максимальна дальність польоту – це 70 кілометрів. Відповідно, випускають вони їх за 20 кілометрів за лінією фронту, щоб не підлітати ближче. Ну і відповідно десь от в межах 50-кілометрової зони від фронту це зона враження цих КАБ-500.
Вже кілька днів в мережах з'являються і супутникові знімки, і відео наслідків ударів по аеродромах Бердянська та Луганська, так, і втрат ворога, які відповідно були. Але разом із тим спікер повітряних сил Збройних сил України про що говорить? Про те, що Росія у війні проти України використовує близько 40 аеродромів. І відсування російської авіації з першої лінії, воно мало на що вплине, говорить Ігнат. Як ви прокоментуєте цю тезу? І якщо говорити про ті втрати, які зазнав ворог, якраз ви...
Я розумію, чому так говорить речник саме повітряних сил, <laughs> тому що він в першу чергу дивиться на літаки. І на літаки це дійсно вплине мало, тому що просто доведеться забрати з 4 аеродромів: Луганськ, Бердянськ, Мелітополь, Джанкой. Це ті 4 аеродроми, які потрапляють в зону дії атакамсів тої модифікації, яку нам наразі дали, тобто в 165 кілометрів. Відповідно, вже навіть Кача, Севастополь, Симферополь вже не потрапляють, не кажучи про більш віддалені. Тому для літаків це дійсно невелика різниця. Але ж крім літаків є гелікоптери. А от для гелікоптерів кожні 100 кілометрів відстані це дуже велика різниця. Справа в тому, що гелікоптер, він жере пальне просто в неміряних кількостях. От, відповідно, якщо він буде літати до фронту здалеку, то поки він до нього долітає, в нього вже не лишається часу на власне виконання місії. Тому оцей удар по аеродромах, зверніть увагу, що там стояло. Там літаків майже і не було, ні в Бердянську, ні в Луганську. А там зате в дуже великій кількості стояли саме ударні гелікоптери. Нагадаю, що ці російські ударні гелікоптери, вони від початку ще в Совке, вони розроблялись саме як вбивці танків. Це якби отакі спеціалізовані мисливці на бронетехніку. І насправді для наших наступаючих частин вони є другою по значенню проблемою після мінних полів. От на першому місці в нас підриви бронетехніки на мінах, звичайно, але на другому місці в нас, і, до речі, якщо пригадуєте перші дні нашого наступу в червні, коли спершу спробували наступати так, як нас вчили натівські, скажімо так, колеги, тобто великими, скажімо, бронегрупами, то, власне, оці перші наші великі бронегрупи якраз дуже сильно, сильно постраждали саме від вогню цих гелікоптерів, від керованих протитанкових ракет. Так от, оцю загрозу вдалося прибрати. Тобто, оскільки навіть не тому, що Росія втратила там щонайменше 15 цих гелікоптерів під час одного цього першого удару, насправді більше, як з'ясувалось, бо 15 – це ті, які можна порахувати по супутникових знімках, що вони явно саме такі покоцані або згорілі. А далі з'явились фотографії, ну, в Луганську ж досі частина людей чекає нашого повернення, от, досі нам співчуває, то місцеві виклали потім фотографії, які не видно з супутника, які можна зробити тільки коли ти підійшов до гелікоптера і от збоку його так класно. Так от, ті гелікоптери, котрі на супутниковому знімку виглядають ціленькими, а вони в таку дрібну-дрібну таку перфорацію.
Угу.
Тобто справа в тому, що ці вражаючі елементи атакамсів, вони ж містять в собі купу саме дрібних металевих кульок, які при вибуху стають дрібними металевими осколками. Так от, власне, навіть ті гелікоптери, які не спалахнули, не вибухнули, от вони повністю посічені цими дрібними осколками, вони реально от саме перфоровані, як друшляк.
От, і відповідно такий гелікоптер вже теж літати не може, його доведеться вести на завод, повністю розбирати і там дивитися, які агрегати робочі, які не робочі. Тобто по факту там не 15, там по факту значно більше гелікоптерів втрачено, але просто що це порахувати складно. Але навіть для росіян це суттєво, хоча в них гелікоптери загалом рахуються в сотнями, ну але втратити зараз пару десятків – це навіть для них цифра. Але головне інше, вони розуміють, що це в будь-який момент, як там у них ця улюблена фраза «можемо повторити». <laughs> От вони чудово розуміють, що можемо повторити. Відповідно, ті чотири аеродроми, які ми перелічили, от Бердянськ, Луганськ, Мелітополь, Джанкой, тепер вони звідти все будуть забирати. А раз так, то можна сказати, що про ударні гелікоптери ми на якийсь час можемо забути. Вони не будуть літати здалеку, вони не будуть літати з Ростова або навіть з Севастополя, в них просто на це пального не вистачає.